Добрий день, шановні першокурсники! Сподіваємось, що саме ви знаходитесь по той бік екрану. А якщо ви другий, третій чи четвертий курс, то що ви тут взагалі робите? Ідіть відпочивайте, поки семестр не почався. Сьогодні ми розповімо про основні можливості дистанційного навчання у ХНУРЕ, а саме про платформу DL.NURE, її основні функції та правила користування. Уявимо, що я студент-першокурсник. То що, як мені почати навчатися? Тут все дуже просто. Наразі тобі потрібно зачекати, поки твій куратор надішле тобі логін та пароль від твого Google аккаунту. Ага, і за цими даними я зможу зайти у DL.NURE? Так, все вірно. До речі, після приєднання до Google аккаунту пароль можна замінити на будь-який інший. Окей, але давай тепер безпосередньо перейдемо на сайт для дистанційного навчання. Для того, щоб увійти у свій обліковий запис, потрібно використовувати логін та пароль, що ви вже отримали. Або можна зайти через свою Google пошту NURE.UA. Нас зустрічає головна сторінка, але зазвичай ми використовуємо вкладку «Мої курси», що знаходиться зверху. Перейдемо на неї та бачимо, що курсів в процесі немає. Це тому, що наразі все ще серпень. В такому випадку треба дочекатися, коли вони з'являться, а наразі можна відкрити минулі курси. Як можна помітити, у нас з'являються карточки дисциплін, які я вже вивчав. Наприклад, методи обробки зображень та техніки та технології створення спецефектів. Над назвою ми бачимо якісь букви, які спочатку можуть налякати та викликати непорозуміння. Але тут немає нічого складного. Ось, наприклад, перші літери означають кафедру, на якій викладається цей курс. Далі ми бачимо мітку бакалаврський або магістерський рівень. Після чого йдуть назви груп, які вивчають цей курс разом з вами. Після чого йде закодована назва курсу і семестр, у якому цей курс вивчається. До речі, як розшифровуються абревіатури груп, ми вже розповідали в цьому відео. Перейдемо у будь-який курс. Тут ми можемо побачити посилання на онлайн-заняття в Google Meet або в Zoom, відвідування, літературу з дисципліни, конспекти лекції, вкладки для завантаження готових робіт з практичних занять та лабораторних робіт. Це все можна подивитися, але важливо зосередити свою увагу на відвідуванні та завантаженні робіт. Перед кожною парою обов'язково потрібно відмітити свою присутність на вкладці «Відвідування». Для вас це один клік, але при складанні підсумкового балу за семестр враховується і відвідування, і активність на заняттях, і своєчасність виконання робіт, і, звісно, їх якість. Якщо між нами, то на DL видно, коли ви в останній раз заходили на цей курс разом з вашим товаришем. Тепер щодо звітності. Наприклад, я виконав лабораторну роботу номер 2. Переходимо до відповідної вкладки у курсі. Зараз в мене вже здана ця робота, але я хочу змінити прикріплений файл. Натискаємо «Редагувати відповідь».
Далі іконка плюс, і у вкладці «Завантажити файл» обираємо файл на нашому комп'ютері. Знаходимо його і завантажуємо. Не забуваємо зберегти зміни. Коли ви здали практичну або лабораторну роботу, нижче ви можете побачити відгук на неї, що включає оцінку. Щодо кастомізації, можна зайти в особистий профіль користувача та змінити аватарку, яку бачитимуть на платформі DL.NURE викладачі та інші студенти. Також можна переглядати сповіщення про зміни у курсах або нагадування про дедлайни. При бажанні ми можемо перейти у вкладку «Уподобання» та натиснути на налаштування сповіщень. І тут ми маємо змогу керувати різними сповіщеннями. Наприклад, я хочу, щоб на мою електронну пошту приходило повідомлення, що я забув завантажити лабораторну роботу. І тоді, навпроти повідомлення про просрочене завдання, я увімкну слайдер «Електронна пошта». Як бачите, платформа DL.NURE має безліч корисних можливостей, які допоможуть вам організувати ваше навчання максимально зручно. Сподіваємося, що тепер вам набагато простіше орієнтуватися у платформі DL.NURE, аби якомога скоріше розпочати своє навчання. Щоб бути в курсі усіх останніх подій університету, підписуйтесь на наші соціальні мережі за QR-кодами, які ви бачите на екрані. А якщо у вас з'являться запитання, пишіть їх у коментарях під цим відео. Ми обов'язково відповімо. І пам'ятай, ХНУРЕ відкриває можливості, а ти відкриваєш майбутнє.